Південна Корея ввела воєнний стан. Звернення президента країни шокувало усіх. В чому причина такого рішення? Яку термінову заяву зробив президент Юн Сок Йоль? Та що наразі відбувається в Південній Кореї? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль оголосив про запровадження воєнного стану в країні. Як зазначають місцеві видання, Юн Сок Йоль звинуватив опозицію країни в тому, що вона контролює парламент, симпатизує Північній Кореї та паралізує уряд антидержавною діяльністю. Він зробив цю заяву під час брифінгу, пообіцявши викорінити північнокорейські сили та захистити конституційно-демократичний порядок. Місцеві ЗМІ додають, що рейтинг Юн Сок Йоля впав за останні місяці, і він з усіх сил намагається просувати свою програму проти парламенту, який контролює опозиція з моменту вступу на посаду у двадцять другому році. Звернення президента транслювало у прямому ефірі на місцевому телеканалі. Як повідомляється, Юн провів екстрену нараду у своєму офісі, після чого заявив про загрозу паралічу влади через спроби провести проти нього процедуру імпічменту.
Вони, опозиція, паралізували судову роботу, залякуючи суддів, притягаючи до відповідальності низку прокурорів. Вони паралізують виконавчу владу, намагаючись оголосити імпічмент міністру оборони.
Також він заявив про недоцільне скорочення парламентом бюджету на боротьбу з наркозлочинністю та підтримання громадської безпеки. Такі дії він назвав явним антидержавним актом. Юн Сок Йоль не уточнив, яких конкретно заходів вживатимуть у рамках воєнного стану. Зазначається також, що Корейська консервативна партія народної влади зайшла в глухий кут з ліберальною опозиційною демократичною партією щодо законопроєкту про бюджет на двадцять п'ятий рік. Оголошення військового стану президентом Південної Кореї викликало гостру політичну кризу в країні. Головна опозиційна демократична партія терміново скликала своїх законодавців до Національної асамблеї парламенту. Партія наказала своїм законодавцям провести засідання, щоб розпочати необхідні процедури для скасування воєнного стану. Лідер партії Лі Дже Мен назвав оголошення Юна надзвичайного стану неконституційним, засудивши його як крок, що йде проти народу. Тим часом президент Південної Кореї разом із запровадженням військового стану призупинив роботу парламенту. Південнокорейські ЗМІ повідомляє, що військові заблокували вхід до нього. Командувач військового стану Пак Ан Су заявив, що з цього дня в країні заборонені мітинги та демонстрації, робота національного та місцевих парламентів, а також діяльність політичних партій. Робота ЗМІ також буде обмежена, а порушники указу про воєнний стан можуть бути заарештовані без ордера. Також з'являється повідомлення про те, що у Сеулі колони спецтехніки з військовими ймовірно їдуть в бік парламенту, де протестувальники намагаються прорватися до головної будівлі.
В небі країни піднята авіація. Повідомляється, що військові гелікоптери приземлилися на дах парламенту Південної Кореї. Після цього лідер опозиції Лі Дже Мйон терміново заявив, що Юн Сок Йоль відтепер не президент Південної Кореї, і закликав громадян виходити під парламент. Паралельно в мережі почали з'являтися відео, як спецпризначенці заходять в парламент країни.
Ну, 흑이.
Нагадаємо, нещодавно міністри оборони Південної Кореї та Японії на перемовинах засудили відправлення військових К Н Д Р для участі у війні проти України. Південна Корея назвала це злочином проти людяності, що перетворює молодь на гарматне м'ясо у незаконному вторгненні Москви. Таку заяву зробив заступник міністра оборони Південної Кореї Кім Сон Хо. До слова, ще раніше експерти прогнозували, що Р Ф не буде підтягувати сили корейців на Харківщину.
Вряд ли она будет э, задача именно наступательной. Но пока они еще просто не готовы. Да, инфильтруются там, может быть, э, несколько человек в роту или несколько там отделений в батальон, это есть, но пока массового применения северокорейских войск на данный момент не замечено. Как бы они там ни разворачивались, готовились, они больше все-таки оборонительную позицию пока занимают. На данный момент, там может измениться в любой момент, но на данный момент именно так. Занять какую-то оборонительную позицию, да, действительно, по какому-то направлению, и из-за этого могут освободиться части, но вряд ли они двинутся на харьковское направление. У россиян сейчас большие проблемы на Восточном фронте.
Зауважимо, що президент С Ш А Джо Байден заявляв, що українські сили мають вдарити по північнокорейських військах, якщо вони зайдуть безпосередньо на українську територію. А конгресмен Майк Тернер взагалі вважає, що і Америка, і НАТО повинні розглянути можливість власних ударів по військах К Н Д Р. Натомість конкретних реакцій від Заходу досі немає. Гучним заявам про можливість введення військ союзницею Р Ф передувала інформація про перші втрати серед корейців в Україні. Відтак з'явилися дані, що третього жовтня наші оборонці завдали удару по території біля тимчасово окупованого Донецька. Саме там і були виявлені солдати К Н Д Р. Про це написали у «Київпост».
Понад двадцять військових загинули внаслідок ракетного удару третього жовтня по окупованій Росією території під Донецьком, у тому числі шість офіцерів із Північної Кореї, які прибули на переговори з російськими колегами, повідомили джерела «Київпост» у розвідці. Ще троє північнокорейських військовослужбовців отримали поранення.
У російських пабліках тоді заявили, що військові приїхали у Донецьк для так званого обміну досвідом.
Дружнім військовим показували, як наші бійці готуються до штурмових дій, оборони, як ми протистоїмо американській зброї.
Натомість так званий обмін досвідом закінчився реальним залученням солдатів К Н Д Р до боїв на Курщині.
Північна Корея, от якраз як ви зазначили, відправила військовослужбовців на фронт. Це не стільки з метою допомогти Росії у війні, а це з метою отримання справжнього бойового досвіду.
За даними розвідки Південної Кореї, близько десяти тисяч дев'ятсот північних корейців наразі воюють на Курщині. Про таке число іноземних найманців говорить і українська сторона.
одинадцять тисяч північнокорейських солдатів або солдатів північнокорейської армії на сьогодні присутні на а, території Російської Федерації в прикордонні а, з Україною північної частини нашої держави, саме на, в Курській області. одинадцять тисяч, е, частина з цих військ вже брала участь в бойових діях і а, проти українських військових. Так, є вже втрати.
Північна Корея несе Україні загрозу не лише через живу силу, а й через виробництво зброї. Відтак Росія отримує від К Н Д Р майже три мільйони боєприпасів на рік. Це половина від усіх снарядів країни-агресорки. Про це повідомило у The Times з посиланням на дані західної розвідки. Такі тісні взаємини країн можуть не на жарт сколихнути цілий світ.
Глобально ось ця співпраця, вона є дуже загрозливою і для всього регіону на Сході, тому що Північна Корея отримує неоціненний досвід бойовий високотехнологічної війни проти України, відповідно вивчення нових зразків застосування зброї і озброєння.
У свою чергу Північна Корея погрожує країнам НАТО трагічними наслідками через критику з боку Альянсу стосовно військового співробітництва між К Н Д Р і Росією.
Якщо НАТО продовжуватиме всілякі спроби посягати на гідність, суверенітет, безпеку та інтереси К Н Д Р, одночасно з продовженням ворожої політики щодо неї, Альянс нестиме повну відповідальність за трагічні наслідки, які це спричинить.
Не секрет, що північнокорейський лідер Кім Чен Ин постачає Росії ракети і боєприпаси в обмін на економічну та іншу військову допомогу з боку Москви. Стало відомо, що Москва навіть передала К Н Д Р технологію виробництва ядерної зброї. Відповідно, за це країна відправила десять тисяч своїх солдатів до України. То що ви думаєте про такі події в Південній Кореї? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре.